По оселі близько опівночі влучив російський безпілотник. У будинку зайнялася пожежа, повідомила Суспільному прес-служба обласної поліції. Опівночі ворог бив і по Харкову. Безпілотник поцілив по гаражному кооперативу у середмісті. Там нині працює наша кореспондентка Лариса Говина. Отже, колего, вітаю. Які новини маєте на цю мить?
Вітаю. Ми зараз перебуваємо на місці, куди долетів один із російських безпілотників, якими атакували Харків та область цієї ночі. Вибухи у Харкові було чутно близько опівночі. Один із безпілотників влучив у дворі біля п'ятиповерхівок і біля гаражів у Шевченківському районі міста. Це середмістя Харкова. За інформацією обласної військової адміністрації, поранених та загиблих внаслідок цього влучання немає. Однак троє людей звернулися до медиків із гострою реакцією на стрес. Ці жінки отримали допомогу від медиків на місці. Також начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що внаслідок цього влучання були пошкоджені автівки, які стояли біля будинків, сімнадцять машин. Також три машини згоріло і пошкоджено п'ять гаражів. Вночі ми поспілкувалися з одним із чоловіків, власників однієї з, зі згорілих авто. І ось що він нам розповів про події цієї ночі.
Гудит, как мотоцикл гудит. Набирает скорость, ну, все больше, больше. Ну, понятно, что уже прилет. <clears throat> Изначально казалось, что в дом, оно начало сып- сыпаться, окна, все такое, шифер летит. Потом выбежал, смотрю, машины четыре горит. Одна вот моя, вот сразу метр от машины. Сразу вот воронка, видите. До будинку, ну, двадцать, пятнадцать, пятнадцать метров.
Зараз на місці влучання працюють комунальні служби, працюють також волонтери гуманітарної місії «Проліска», збирають інформацію волонтери про те, які потреби у людей, у яких повилітали вікна від вибухової хвилі, зокрема, чи потрібні людям теплі речі, ковдри, чи потрібна допомога із будівельними матеріалами. Також комунальники оглядають і пошкодження покрівлі, і виявляють, чи є пошкодження комунікації. Однак ми поспілкувалися із людьми, жителями п'ятиповерхівок поряд. Вони кажуть, що і вода, і газ, і світло у них зараз є. Щодо вибитих вікон, збирають також комунальники інформацію. Ось що нам розповів працівник підприємства «Харківспецбуд» щодо робот сьогодні.
Сегодня в шесть тридцать я уже был здесь э, с рабочими, а работать будем, ну, пока не застеклят все окна, потому что людей оставлять же не будем на морозе, ведь это не лето.
Також внаслідок влучання безпілотника у Великому Бурлуці є загиблий чоловік. За даними поліції, за їхньою інформацією, безпілотники з типу «Шахед», це попередня інформація, слідчі вилучили уламки на місцях влучань цих шахедів. І також протягом доби продовжували обстрілювати і Харківську область. Зокрема, були влучання з різних видів озброєння в Вовчанську, Куп'янську. І сьогодні зранку обстріляли російські військові селище Липці. Там немає поранених, однак є пошкодження авто і є пошкодження будівель. Колеги.